Зараз покажу доработки, які наші. Чи получиться в мене, чи ні. Це я так. Ой. Оп. Красота. Так, тут, а куди? Сюди кажеться. Ні. Оп. Тепер задню. Де воно там? І все, так працює дві циліндри. Все, поїхав я додому. Всім удачі, всім пока. Ну що, мій маленький, поїхали. Знаєте, чого в Т сорок кондьора немає? То що в нього ось один кондьор дує, ось другий кондьор дує. І ззаді он третій. Кабіна, звісно, малувата. Головою б'ється в потолок. Всім доброго дня. А я їду сіно перевертати, бо батько позвонив, сказав, треба перевернути. А ну заведеться. Він з другого разу тільки заводиться щось у нас. З первого він не хоче заводитися. Сигнал є. Задню здаємо, да? Ручник надо снять. Реверс. Чикс. О, і батько приїхав. Може, ти поїдеш? Їжджай! Чого? Що ти? А?
Спина болить, щось ремішок тіліпається собака. Надо натягнути.
Наверно, скорость влияє.
Як хочеш. Надо було шпильки поміняти, блядь.
Та не треба там нічого міняти.
Та що дивися, воно скільки немає.
Там все нормально. Що вони погано гребуть тобі чи що?
Опа. Та є просто.
Ну?
Я поставляв. Скати треба було ти попідкати, то підпускати нафіг.
Ну так там, де ти і так вже спускав.
Так, ладно, пішов я. Ще ж свиням не давав.
Там курчата щось багато повилазило, де вони вилазять?
Ну та хто, нема кому ж подивитися, блядь.
Опять кричить. Ну, то таке. Все, погнали. Ти ж сам ставив це як. Та ремінь, я сам ставив він ремішок, я не ставив. І не закрутив болта, дивіться. Ще в пиляки я навіть і не крутив, он тільки отодвинув і все. А каже, що щось нема. Каже, ремішок, каже, слабенький. Зараз підтягнем. Тут небагато. Та гектара два, наверное, перекинуть треба, бо ото дощик пройшов. Так і два рази його намочило. Де воно там взялося, той дощ, блін. Не скільки доща, скільки проблем нам создало. Ну, це таке шість міліметрів за ото випало. І все. Наверно, різьби нема ще. Десь. А, нема різьби на то. На генераторі. От бляха-муха. Надо гаєчку на тринадцять десь знайти. Зараз подивимося, може десь скрутимо одну. Це ж тут не запчастей немає, нічого немає. Один ящик стоїть. Зараз щось, щось придумаємо. Зараз гаєчку десь знайдемо та зажмемо. Де лишнє є, треба подивитися. О, знайшов воно фонарь, зараз відкрутимо. І поставимо гаєчку туди і закрутимо. Все одно він не працює поки. Тоді зробимо. Все в польових Робота робиться, так що працюємо. Так, знімаємо лампу, ставимо туди гаєчку і погнали згрібати чи перевертати. Перевертаємо таке сінце. Воно ще й зеленкувате, дивлюся, де койде. Бачите. Ось є і мокрувате. Чай. Індійський чай. Чай. Все, треба працювати. Ставимо. Отакі у нас красоти, бачите, балки, красота яка. Це давно ми тут косимо, тут було раніше на два хазяїна. А це наше там по ту дерево було. А тепер нікому не треба не отой кусок, не отуда не треба, через річку тут теж нікому не треба. Бери, коси, що хоч роби, тільки сільська рада налоги тоді спрашує. Ну, платимо ми налоги. Налоги платимо. В сільську раду тільки не знаю, куди ми їх там платимо, непонятно. Чи на чотирнадцять, чи що. Так, ладно, що трандіть треба робити. Ну, що, як завжди, як завжди. Гаєчку тут скрутив. <laughs> Поставив ось аж. Думаю, гайку сюди зараз поставлю. Ставлю, крильчатка дуже здорова. Триан. Бачите, витирає. Потім б'є. Аж блистить. Ну, затягнув. Ремінь трошки підтягнув. Я думаю, воно своє місто витре. Тільки не треба писати погані коментарі, бо це безвиходна ситуація вона називається. Виходу немає. Так що не обіссудьте. А я зробив, як має бути. Може не так, може так. Це ж таке. Воно своє місто найде. Так що не судіть строго. Ще треба отут щось підкапує. Треба, дивлюся, резинку якусь поставити, бо <clears throat> або кольцо резинове треба. Оці зараз тут цра хороші йдуть. Що тут резин, е, той, металічне і прорезинене. Оце класні. Ось тут поставили, он нижнє.
Ну, там взагалі бомба. Все, зараз місто воно своє зробить. Ну, це я вам так показав, щоб уже більше або вподобайок було, або більше коментів писали людей. Так, все закриваю. Це моя ще в дитинстві грався ігрушка, бачите. Так, последній зараз буде. Накидаємо, блін, не влізе на все. Трішки тут аж мокрувато. Надо було.
Ти, блядь, ти не допомагаєш ні хрена, блядь, Вові, блядь. Вова той, блядь, пиздував нахуй через голову, кидав хуй зна куди, блядь. Ну ти, блядь, сука, стоїш валянок.
Дядь Коля, знаєте, чого я довго? Я прижимав їх всі сильно.
А?
Щоб не попадали, прижимав їх. Та як, Діма, положив і тоді?
О, ножик випав, диви.
От що я так довго.
Ти, блядь.
Як він на колесо не наїхав.
А я їбав, що повторила так.
Надо було тобі оте трогати сіно, а не оцей очерет.
Яке? Яке?
Оте.
Та щас переїду на той.
Оте забирай, там хороше сіно, а тут надо було тобі отой очерет його обминуть, блін, а та й голову.
Та хай там откинемо, якщо що козам буде, блядь, а...
Подожди.
Стоїть отак, той кидав, блядь, тягав, блядь, а цей стоїть так. Клац, блядь, той тюк упав. Клац, тюк упав, Вова побіг, блядь, з одного краю, блядь, у другий край, блядь.
Я?
А цей дятел стоїть, блядь, вообще-то то емблема ментовська, блядь. Ти бачив на ментовських этих, блядь, машинах отакі рогатки?
Оце? Отаке?
Ні, роги, блядь, і отой чорт, блядь.
Ой, блядь, який мені
Да, да.
Ну давай, давайте мені тюк.
Ти що, блядь, ментам здай. Що давай, блядь?
Та поможи.
Давай, Вадик, той, чекай, хватить.
Що хайла?
Ти що, кручиш чи що?
Все, Володя, злазь.
А?
Злазь!
Все?
Да.
Іди подивись, скільки там на тому.
Так що ті?
На що тобі, блядь, тоді відмінусувати три.
Нам надо прижимати.
Ще один П Т С.
Да. А нахера ми його пригнали? Ти не ти задаєш такі дурні питання, блядь.
Хоч дивіться, він уже вмирає.
О, надо ще водички хлібнути.
А?
Він уже здихає, оця людина.
Ну нічого, зараз перекури.
Хто? Ніхуя.
чотириста п'ятдесят три.
Де вода, долбойоб?
чотириста п'ятдесят три. Там двісті сімдесят було.
Їбанько воду!
Ти візьми.
Мінус тридцять. Мінус тридцять три.
Раз, два, три, чотири.
Та три надо, це й остається.
чотириста п'ятдесят три.
А.
Три тільки.
чотириста п'ятдесят три, да?
Скільки там?
чотириста п'ятдесят три.
п'ятдесят три. Десять раз.
Вадик, запиши там чотириста п'ятдесят три, чи там уже нема де писати.
Нормально їх прижмав.
Я не як, Діма, знаєте, заднього борту просто так положив всі рівно.
Вісім.
Ні, я їх чуть передвигав, щоб цей, щоб у них не так.
Ну правильно. А то ж валянок, блядь, надмостило, блядь.
Ось що я так довго тюків багато було, я сразу поскладав, що надо.
То, блядь, затягував, затягував, а тепер рівно зробив, блядь.
Я їх примажу.
А скільки багато впало?
тридцять.
тридцять штук упало?
Ну там двісті сімдесят тюків.
Ого.
На.
Та він затягнув задницю і вона ото ляснула.
Ти отуди, ти бачив там, де рівніше, Вадик? На оцей бугор не наїжджай. З правої сторони. Там треба нижче, туди трошки. Отак чуть-чуть. Де ти на натоптаний бугор, отак воно йде. Ото ти там перший раз качнув, воно пішло, блядь.
Ні, воно яке, мабуть, піднявся
Да.
А де гайка пропала?
отуди.
Ото на отому бугру качнув ти, блядь, так, я думав, воно там упаде, блядь.
На.
Дядько, достаньте ключ.
А тоді, бо я цьому дядьку кажу,
О, Діма, ще один.
Та ключ, бл...
зараз воно...
цей дайте.
Який тобі ключ?
Блядь, не ключ, цей, як його. <laughs> Посади же, блядь.
Сука, ти не руська, блядь.
Падла. <laughs>
Зараз заб'є болт.
Сейчас заб'є болт, блядь, ідіот, блядь, не брий, блядь.
Все, блядь.
Сейчас назад прикрути, і все пиздец.
Сука, чорт, блядь, якийсь.
Ой, бля.
Там в нього ще на футболки нарисував.
Та на футбол, ото якраз і той, блядь.
Скільки вчора грошей заробив, ану скажи.
тисяча чотириста.
Ну і що, це мало?
Ну,
Бачиш? Та до хера я дав тобі, блядь.
та ніхуя собі.
Тобі треба було менше нахуй дати.
Да.
Олег, блядь, мантулив, блядь, як папа Карло. І сьогодні Вову знайшов, блядь, то, блядь.
Лохана.
Лоха, блядь, шпари, блядь, той, блядь, тягає, а цей, сука, блядь, рже, як конь, блядь.
Та мені похуй. Дядь Коль, я що, не роблю ніхуя?
Надо помагати, ви ж у парі робите, а так помагай, трошки підкидай йому туди, блядь.
двісті гривень тобі, поняв? Остальное моє. <laughs>
Поїбало тобі даю.
Плоскогубці сюди, блядь.
Да? Пиздить хоче, дядь Коля.
Ой, бог ти мой. Їдь оте забирай, там хороше, щоб якщо що, той було. Коротше, так, набили. Трошки там матюки тут. Робочі моменти, не обращайте внимания. Сейчас последний набиваємо і на сьогодні все, а там останеться ще. А на завтра опади передають. Подивимося. Попав і я сьогодні трошки на калим. Та тут небагато, не знаю скільки. Тут трактором згрібали, валки широкі, прес повністю не забирає.
Ще тут осталося три-чотири валка. чотири валка закончим і додому. Це шість часов веч... чи вечора, чи ще дня. Ще сьогодні нічого не їв. Прикиньте. Це з утра як поїхав. І оце до сих пор. Батько пішов там, зараз свиням подає. Блядь. З сторони треба йти. Там стовп. Не піду так. Е, свиням подає, курям подає, цыплятам. Та й буде віддихати, а потім ще вечором на роботу буде їхати. А в мене сьогодні Маринка приїжджає. Були, як би сказати, і на отдихі в Одесі. Ну, були все-таки на лікуванні. Е, у мене е, старша дочка Вікуся больна. У неї глаукома, операція на один глаз не бачить. Хто думає, у мене так все в житті хорошо. Ті, що пишуть всяку гадость. Ви не були в моїй шкурі. І малий теж глаукома, ну, ще поки така невелика, ну. Ще, коротше, неізвісно, що з малим там. Ну, то таке, то мої проблеми. Так, поділюся, хто кому так десь около о, півгода, це около сорока тисяч треба на лікування на двох у Одесу відвести. Хто хоче, так думає, що в мене все легко. Все дається оцими руками і, і з батьком. Так що працюємо ми вдвох постійно. Так що, дякуючи батькові, великий респект, що навчив мене всьому, що я знаю, що я вмію, що трошки сам навчився. Ну, а що ти зробиш? На то й батьки, щоб надоумували своїх дітей працювати, заробляти кошти.
А я зараз клаптик за, за той, затюкую. Та і все. І буду рулити додому. Не знаю, може, погано видно, бо неудобно. Надо штатив. Так що. А я з батьком співаю все. Життя в нас таке. Життя в нас бентежне. Ну, а що ти зробиш? І писали там некоторі боти, наверное. Типа, що я не в окопах, що я той. На те є свої причини. Так що такі справи. Працюйте і не завидуйте другим людям просто. Так що і буде вас щастя. А я погнав працювати далі. Осталось мені тут трошки. І будемо тулить додому. Все, всім дякую за підтримку. Це дев'ята була, да? Хотів дев'ятою вже тюкувати. Валки широкі, не заберу я воно, бачите, скільки сіна остається. Це боронами згрібали, то так і получилося. Все, всім пока.